І з нами на зв'язку Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. І от якраз з ним поговоримо зараз про, власне, ситуацію з дефіцитом живої сили. Ну, насправді так, так і є, і про це кажуть багато військовослужбовців. Пане Євгене, я вас вітаю, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! От бачите, ми тут всю цю розмову, скажімо, почали з того, що Сполучені Штати от неодноразово закликали нас а, понижувати мобілізаційний вік. А ви як взагалі до такої ідеї ставитесь про те, що його варто понизити до вісімнадцяти років?
Дивіться, я не можу вам сказати, що там я і ті, з ким я спілкуюсь, категорично проти, але цей крок має бути своєчасним. На сьогоднішній день, дивіться, я другого січня тільки повернувся з відпустки. Мені пощастило, мені дали відпустку на Новий рік, і е, до цього ще два тижні я мав можливість там з'їздити, з'їздити в Карпати, я мав можливість проїхати через Київ. У нас нереально велика кількість людей віком від двадцяти п'яти років. Зайдіть, подивіться до тренажерних залів, де завгодно, які ще можуть служити. Тобто, чи своєчасний цей крок зниження е, призовного віку? Якщо б ми сказали, що ми вже вигрібли всіх здорових, умовно, і так далі, і треба нам ай-яй-яй критично, щоб перемагати, знижувати мобілізаційний вік, окей, так, але на сьогодні ще дуже велика кількість людей не призваних, ті, що е, на сьогоднішній день призовного віку від двадцяти п'яти там, до шістдесяти. Тут ключове питання в тому, що е, якість роботи всіх органів, залучених до мобілізації, правоохоронних і Т Ц К органів. Я уважно слухав е, до цього ваш сюжет про е, ті, хто з бронюванням кого забирають. Е, ну, повірте, давайте казати відверто так, як воно є, бо якщо ми будемо замовчувати всі е, речі, ми так далеко не поїдемо і не переможемо в цій війні. На сьогоднішній день є навіть в деяких містах таксі, коли тебе до бусика забрали, скільки треба віддати грошей на місці, щоб просто звідти піти. Я не називаю прізвищ, не називаю міста, щоб ніхто не казав, що я когось звинувачую за просто так. Але в нас ще є кого призивати. І, і, і не те, що є, дуже багато є. Нереальна кількість здорових молодиків катаються на лижах, сидять в кафешках, ходять в тренажерні зали і так далі. Тобто є ще де, е, є ще де працювати перед тим, щоб взагалі підіймати таке питання, як зниження мобілізаційного віку. Я розумію, коли західні партнери про це кажуть, бо вони ж не зовсім розуміють і відчувають ситуацію тут, на місцевості. Е, вони розуміють, що це дієвий крок, бо є певний прошарок людей, зараз знизь мобілізаційний вік, тобто це математично буде плюс. Але тут треба фахово і глибоко розібратися з тим, чи призвали всіх тих, кого можна призвати на сьогодні.
Ну, але бачите, от кажуть, що, ну, і, власне, ця інформація ж офіційна і розкрита, що замість п'ятисот нам потрібних тисяч призвали лише двісті тисяч, тобто, ну, менше половини, насправді, від того, що потребує зараз військо. Але разом з тим, бачите, я розумію про те, про ті випадки, про які ви кажете, не називаючи імен, прізвищ і населених пунктів, бо, ну, Дізнався про це від свого найближчого, е, ну, близького друга, в нього був подібний випадок. Але от е, якраз його мобілізували, попри всі е, намагання не його, скажімо, уникнути, а попри всі пропозиції йому там дати певну суму і будеш вільний. Він каже, ну, вже раз так сталося, ну, поїхали, ну, що робити. Але я не про те. Я про те, що, бачите, і ніби і завдання стоїть важливе і конкретне, але разом з тим є дійсно от певні випадки, коли мобілізовують людей потрібних, які працюють на дуже важливих підприємствах, які працюють на ту ж саму оборонку. А чому, на вашу думку, такі перегини у нас відбуваються? Це таке, це така гонитва за планом чи гонитва за тим, щоб а, представників Т Ц К, наприклад, ну, ми ж теж розуміємо, що і такі гасла є, ну не гасла, а, скажімо, такі погрози кажуть, що ну, якщо не приведете, то самі поїдете.
Слухайте, відверто, я думаю, що саме цей випадок, і ви ж самі сказали, що спеціаліст не подав дані до Т Ц К. Я думаю, що конкретно в цьому випадку дійсно хтось просто не вніс базу, тобто в оберігі ця людина була не заброньована, а рахувалася як просто призвана людина. Ну, мені, мені здалося з тих даних, що от виложили в ефірі, так? Це перше. А друга історія, е, ніякі це не, знаєте, там, це направленість не, не на виконання плану. Ну, я знаю деяких ТЦКшників, я знаю голів Т Ц К, яким реально можна потиснути руку за їм працю. Вони розуміють, що вони роблять, але я вам скажу чому. Бо ці ТЦКшники, вони з Донбасу, вони знають, що до їхніх домівок наближається ворог, і це трошки не ті речі, на яких можна умовно заробляти. І я бачу, як вони виконують план, як працюють, як розмовляють з керівниками підприємств і так далі. Але ж, ну, давайте відверто. Ну, пересікаємо річку Дніпро туди західніше. Ну, для них же війна – це телевізор і мапа. Іноді там десь щось рветься, але не так часто, як умовно на Дніпропетровщині, там, в Києві і так далі. Вони ці історії не відчувають, тому вони дозволяють собі перешагувати це. І отакі випадки з бронюванням, ну, якийсь очільник Т Ц К дуже повірив в себе, скажімо так, і він вирішив, що він може там всім директорам підприємств показати, що ми можемо і так. І насправді людину, якщо призвуть, навіть якщо її призвали вже там з порушенням законодавства і так далі, і так далі, але якщо вона вже стала солдатом Збройних сил України, демобілізувати таку людину реально неможливо, тільки за станом здоров'я. Тому вони всім і користуються. Тобто хтось, якийсь офіцер, який заповнив документи, можливо, за це і відповість. Але, наприклад, очільник Т Ц К, який хоче показати там на місці свою диктатуру, ну, він, він буде сидіти, як і сидів, всі будуть розуміти, що з ним краще не сперечатися. Ну, на превеликий жаль, це дуже неприємна тема, неприємна, глибока, і не хочеться тут, знаєте, її або замовчувати, або казати відверто і правду, от як ми зараз з вами в ефірі про це кажемо.
Ну, ви, ви правильно кажете, що про неї варто казати, вона важка, вона дійсно е, тяжка для сприйняття, і вам, як військовослужбовцю, особ, особливо, але разом з тим, ну от, е, знову ж таки, повертаючись до випадку, ми просто сьогодні В першій годині, в тринадцятій мається на увазі, починали наш ефір з розмови про сто п'ятдесят п'яту бригаду Анни Київської, імені Анни Київської, так, і от тоді, коли вони приїхали, наприклад, на, мали би розміщуватися вже на позиціях, там тоді в самовільне залишення частини в С З Ч пішло більше тисячі людей. І якраз керівництво бригади не казало, що в основному якраз цю бригаду складали от так звані, пробачте, бусифіковані. Тобто люди без мотивації, люди, яких дійсно там хапали на вулицях, пхали в мікроавтобуси, за дві години проходили В Л К і там за добу на полігоні. Тобто люди, які в принципі не розглядали участі в цій війні. Це, звичайно, шкода, і про це дійсно важко говорити. Але маємо випадок, коли тисяча людей пішли в С З Ч з позиції.
Дивіться, а, насправді я би дочекався офіційних висновків, буде проведено розслідування, а, знайдуть винуватих, розберуться дійсно, в чому є причина, але а, бригада – це приблизно там п'ять, шість, сім тисяч людей. Це не вся бригада пішла. Тобто, коли люди кажуть, що так сталося, тому що вони складаються з бусифікованих, по-перше, ця бригада, не будемо там в ефірі казати, ви знаєте, де пройшло навчання. Це, на, це не на території України, вони проходили навчання за межами України. Всі люди, проходячи там навчання, розуміли, до чого їх готують. І побіжали не всі сім тисяч людей, а тисяча вісімсот. А це умовно там, е, ну, три батальйони. Тобто, якби вони всі складались з бусифікованих і у всіх підірваний моральний стан, і всі побігли, побігли би всі, побігла частка. І я думаю, що ключ і проблема в цьому виключно в командирах, які керували цією часткою людей, бо чомусь інші три тисячі умовні не побігли, які точно є в бригаді. Менше п'яти тисяч людей бригада складати не може. Можливо, є там якісь випадки, вони мені невідомі, але це там чотири вісімсот, погрішність буде невелика. Побігла ж не вся бригада, а каже, що вся бригада складається з бусифікованих. Взагалі не в цьому стан. Всі проблеми, коли я бачив великої кількості, коли хлопці йшли в С З Ч, всі проблеми були пов'язані конкретно з керівниками конкретних з'єднань підрозділів. Тому що командири здають клімат в бригаді. І я ж кажу, напевно, цим крилом і цими підрозділами, батальйонами керували люди, ну, скажімо так, не, не, не дуже розуміючи ситуацію, що сьогодні є на фронті і е, чого вартує кожен солдат, який покинув цю територію.
Ну добре, а от знову ж таки, якщо повернутися до цієї бригади, а, там дійсно є дані про те, що от сержантів і офіцерів, ті, які якраз і впливають на навіть немотивованих і бусифікованих мобілізованих, ну які їх, скажімо, ну, там, правильно, ну не знаю, мотивують захищати батьківщину, от не було. І з цим велика проблема була. І тут ще такий момент, добре, а як досягнути певного рівня мотивації в людини, яка не розглядала свою участь у війні, ну, знову ж таки, тонка історія, і щоб потім а, з нього вийшов мотивований боєць, який би дійсно при першій же небезпеці не втік з позиції.
Послухайте, питання дуже глибоке, і тут немає вирішення поверхні, але я вам скажу. От, а, місяці три або чотири тому була дуже популярна дискусія, чи створювати нові підрозділи, нові бригади, або сповнювати існуючі. Я вам скажу, це ще один чинник, ще один фактор, е, факт в користь того, що треба було все ж таки поповнювати існуючі підрозділи. От уявіть, наприклад, створена нова бригада, яка десь навчається там за кордоном, е, яку навчають спеціалісти, але вони приїжджають сюди, полігон – це не передок, передок зовсім інша історія. Пересікаючи відмітку Донецька область, у багато кого починає, ну, Донецька область, там, під'їжджаючи до будь-якого фронту, Запорізька, починає мозок працювати по-іншому, адреналін, всі люди бояться, тобто не боїться тільки не, не, нездорова людина. І тут, коли, от я на особистому прикладі, коли до нас приходили нові хлопці, які опинялися на позиціях з нашими хлопцями вже досвідченими, та їм не так страшно, бо вони розуміли, що поруч з тобою людина, яка має досвід, яка напередку знаходиться вже рік. І тут починають працювати, ну, такі базові елементи там мишлення. Ця людина така сама, як я, в неї є руки, ноги, в неї є мозок, і вона рік напередку, і вона ще жива. Значить, фронт це не значить, що я помру. Тобто отак воно працює. Коли спаровано хлопці приходять, десять хлопців на позиціях досвідчені, і туди відправляють п'ять-сім недосвідчених, та набагато простіше хлопцям адаптуватися, аніж просто проходить ротація бригади. Одні вийшли і зайшли нові, один на одного дивляться, всі бояться, не розуміють, що з цим робити. Так вони бачили Мавік, вони бачили планшети, автомат на полігоні, але тут по тобі ворог гатить постійно артилерію, мінометом і так далі. Вони просто розгублені, вони просто бояться, і боятися це нормально, всі бояться, здорові люди. Тому я ж кажу, це ще один факт підтримку того, що треба було поповнювати дії, діючі підрозділи, сповнювати їх максимально, спаровувати і навчати поруч з тими, хто вже досвідчений, а не кидати підрозділи, які на бумагі овернавчені, які мають супернавички, але які не бачили бою. Набагато проще, простіше імплементуватися в бій з досвідченими людьми, з досвідченими командирами, з досвідченими навіть солдатами, з ким ти потрапляєш в окоп.
Наостанок, Євген, дуже коротка теза, її озвучив не я, її озвучив Максим Жорін, командир третьої штурмової, один з командирів, який каже, що от якраз отака схема приєднання, наприклад, тих же самих мобілізованих до вже діючих бригад і поповнення ними, це теж не дуже здорова історія, тобто палка у двох кінцях виходить, що і це теж для бригади створює певні проблеми. Тобто простіше вже, якщо укомплектовуватися, то досвідченими людьми.
Дивіться, досвідченими людьми неможливо доукомплектуватися, які вийшли з полігону. З полігону ця людина пройшла базові основи навчання. Я з Жоріним сперечатися точно не стану, тому що ну, в нас різні рани. Він командир, я сержант на сьогоднішній день. Але я з вами ділюся особистим досвідом і те, як було в мене. Я в дві тисячі двадцять третьому у січні потрапив перший раз на передок на Луганщині, навіть не на своєму Донбасі, це було там відряджено в один з батальйонів. І я прекрасно пам'ятаю, коли мені стало спокійніше, коли я поспілкувався з комбатом і відчув, що ця людина максимально досвідчена, тобто він просто розрахував, як виїжджає наша машина на позицію, коли починає працювати ворожий міномет, йому має відповісти там наша мінометка звідти, звідти. Тобто він просто прораховує, знаючи Знаючи війну, як нам добратися на позиції через ті, скажімо так, логістичні артерії, які ворог тримає під своїм вогневим контролем. І ти розумієш, що ця людина береже особовий склад, і вона е, робить ці висновки і дає вказівки на основі маючися, маючогося в нього досвіду, а не знань, які були на папері. Тобто це дві великі різниці, і вони відчуваються дуже сильно, повірте. А простому солдату, який взагалі не був там ніколи, якого, як ви кажете, бусифікували умовно, чи давайте простіше призвали, навчили і погнали напередок. Ну скажіть мені, будь ласка, кому би ви довірили своє життя, коли ви боїтеся померти?
Ну, звичайно, людині досвідченій, яка вже, яка вже давно.
Тільки таким самим, як тільки таким самим, як ви, коли будете бачити, що є досвід. Да. Тому, знаєте, ну, я думаю, що і Жорін по-своєму правий, я можу не знати проблематику, наприклад, цього питання, але на своєму досвіді особисто скажу, що хлопці набагато простіше адаптуються серед тих хлопців, хто вже досвідчені.
Ну, бачите, це могло б бути рецептом. Сподіваємось, так і буде. Тим більше, що ставка а, Верховного головнокомандувача теж дійшла до цих висновків, що нащо створювати нові підрозділи, якщо можна доукомплектовувати а, мобілізованими старі і, а, власне, перестати нарешті в оцей, відчувати цей дискомфорт і дефіцит а, військовослужбовців. Пане Євгене, дякую вам. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, щойно був з нами на зв'язку.